Родина біженців, чоловік з дружиною та їхній п'ятирічний син загинули на Луганщині. Легковик, яким сім'я їхала з зони активних боїв, під величезним білим прапором їхала, терористи просто розстріляли. Від смерті на сході не рятує тепер навіть тюремний мур. Четверо в'язнів загинули у Макіївці після обстрілу бойовиками місцевої буцигарні. У Горлівці, стверджують місцеві жителі, бойовики нині мінують усе, що тільки можна замінувати.
Автівку під білим прапором терористи обстріляли поблизу селища Хрящувате, у тому ж місці, де три дні тому знищили військову колону техніки щонайменше з сімнадцятьма біженцями. Цього разу загинула родина з п'ятирічною дитиною.
Чоловік і дитина загинули на місці. Жінка померла на руках українських військових медиків.
За попередніми даними, двоє мирних жителів Моспіного, супутника Донецька, загинули під час раптового обстрілу опівдні. Кілька будинків зруйновані. У самому Донецьку снарядами зруйновано обласний краєзнавчий музей. Співробітники шоковані тим, що під завалами залишилися цінні експонати. ДНРівці, які прибули на місце після обстрілу, запевняли, що саме українська армія намагалася знищити історичні цінності.
Под завалом где-то, наверное, около пятидесяти-шестидесяти экспонатов это осталось.
Чому вогонь вівся саме по цьому квадрату, частково пояснюють працівники музею. З їхніх слів випливає, що будівлю ДНРівці облаштували під свій опорний пункт.
Окрім так званих слідчих Донецької Народної Республіки, прибули і зелені чоловічки, яких лише ми нарахували біля двох десятків. Окрім того, нам вдалося підслухати розмову між двома співробітниками. Один з них нарікав на те, що якби чогось не привезли в музей, то і його б не зруйнували.
Не захищають від війни навіть тюремні грати. Під час обстрілу в Макіївці кілька снарядів влучили у будівлю виправної колонії. Четверо ув'язнених загинули, ще шестеро поранені. Співробітники Донецького СІЗО повідомляють, що озброєні представники Д Н Р змушують їх звільнитися, щоб замінити своїми спільниками. На цей час у СІЗО близько тисячі ув'язнених. За попередніми даними, Д Н Р їх планує мобілізувати, а незгодним погрожують розстрілом. Місцевих мешканців бойовики викрадають з вулиць та домівок.
У меня в дом пришли люди, забрали моего мужа, весь дом раскурочен, все разбито. Со двора, получается, пропали две машины вместе с мужем. Он, наверное, оказывал сопротивление, полотенце все в крови. Сказали, приедьте, будем беседовать. Я приехала, написала заявление.
Виїхати з міст, які обстрілюють терористи, коштує сто доларів. За свідченнями біженців, у середньому стільки треба заплатити на блокпостах сепаратистів, щоб виїхати з території підконтрольної самопроголошеним Л Н Р та Д Н Р. Тим часом викрадені у мирних донеччан автівки бойовики розпродають за тисячу дві гривень, розповідають місцеві жителі. Іноді окупанти їх готові виміняти на кілька блоків цигарок. За даними міліції, лише Л Н Р викрала у місцевих жителів понад тисячу автівок. За межами підконтрольної їм території бойовики і далі чинять диверсії. Цього разу вони замінували мости через річку Кальміус поблизу селищ Горбачова Михайлівка, Придорожні та Менчугове на Донеччині. Зараз українські сапери намагаються знешкодити вибухівку так, щоб мости не постраждали. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор два плюс.